Вітаю вас, малята! Давайте пограємо в гру "Так чи ні". Я задаю питання, а ви відповідаєте так або ні. Якщо ні, то називаєте правильно предмет. Розпочинаємо. Це трава? Так, це трава. Це овес? Ні. А що це? Це сонце. Це насіння? Ні. А що це? Це овес. Це санки? Так, це санки. Це ручка? Ні. А що це? Це грібінець. Це будинок? Так, це будинок. Дітки, це суп? Ні. А що це? Це смузі. Що це? Лимон? Ні. А що це? Це апельсин. Дітки, це книги? Так, це книги. Молодці. Малята, це ведмідь? Так, це ведмідь. Це кіт? Ні. А хто це? Це пес. Це білка? Так, це білка. Молодці, малята, гарно попрацювали. До побачення і до нових зустрічей!